Різдво Христове сяє миром. Родився Бог в малій яслині, обнявши світ своїм теплом, як брат і друг він став людині, лишаючись її творцем. Мов сонце сяє його образ, боюсь поглянути на лик і чути в серці Бога голос. Відкрию очі хоч на мить, де взяти сили, щоб дивитись на необ'ємлиму любов? Де взяти сльози, щоби вмитись, вмістивши в себе тіло і кров? Ми боржники вічного Бога, за кожен гріх страждає Ісус. Терниста стелиться дорога, покрита голками спокус. І цей Ісусик, що родився, ляга на терни, щоб спасти. І його кров'ю гріх геть змився. Прости нас, Господи, прости. Ми Тебе славимо у співі, колядки линуть до небес. Дітьми ми станемо Твоїми, для нас родився Ти і воскрес. Відкрий нам очі, Божий Сину, сльозами радості умий. Ти божество вселив в людину, тож хай прийде з тобою мир.